Так, ми з вами відкрили фотографію. Стаємо на шар з фотографією, відкриваємо вкладку «Зображення» та «Корекція». І починаємо з першого – яскравість та контрастність. Цей інструмент є майже в кожному мобільному додатку, точніше не майже, а в кожному. Він працює досить-досить стандартно. Ползунок регулюємо праворуч і ліворуч, і ми бачимо, як фотографія стає яскравіша і темніша. Ось. Контрастність також. Що означає сама по собі контрастність? Це коли чорне стає ще більш чорним, а світле стає ще більш світлим. Ось так. В фотографії є таке поняття, як чорні та є темні та світлі тони. Ну, зрозуміти це досить просто, так? Чорний – це темні його відтінки, це темні кольори, всі інші – це світлі відтінки. Ось. І коли ми робимо, е, налаштовуємо параметр контрастності, темні у нас стають більш темними. Ну, наприклад, на цій фотографії я б трішки контрастно зробила і додала б яскравості. Тому що якщо ми зробимо темну фотографію, вона не передає оцю атмосферу. Тому так як у нас тут дівчинка, це асоціації одразу щось таке світле, тим паче у неї світленька кофтинка. Тобто ми навпаки, якщо ми додамо яскравість, ми зможемо підкреслити таким чином нашу фотографію. Є тут така галочка, яка дозволяє нам оцінити до-після. Галочку прибрали, ми бачимо оригінал фотографії, а нажимаємо просмотр, це фотографія, яка вже оброблена. Да? Тобто оп, ми її зробили світлішою, такою яскравішою. Окей, все, цей параметр застосувався. Знову натискаємо зображення, корекція, уровні. Що таке уровні? Українською буде рівні. Це у нас детальна, детальне редагування світлих відтінків, світлих тонів, точніше, темних тонів та середніх тонів. На кожній нашій фотографії є світлі участки, темні участки і от середні участки. Наприклад, ось з цього боку ми з вами можемо коригувати темні участки. Подивіться, да? Я веду ползунок і темне стає ще більш темним. Якщо з цього боку подвину, світле стає ще більш світлим. Чому рухається середній ползунок? Тому що автоматично редагуються і середні відтінки. Тепер давайте я його порухаю, подивіться. Да? Тобто така більш от середні відтінки, тобто воно все захоплює, да? От ми можемо ще там трішки висвітлити, наприклад, додати контрастності в темні відтінки, так, так.
От, світлі відтінки нам вже, дивіться, якщо ми світлих відтінків ще додамо, фотографія надто пересвітиться. Уникайте, будь ласка, оцих пересвітів на шкірі, тому що це виглядає досить непрофесійно, якщо тільки так не було задумано. В нашій фотографії так не задумано, тому ми їх не чіпаємо. І зрівнюємо. Дивіться, ось ця фотографія. Це фотографія, яка оброблена з попереднім параметром, де ми налаштували з вами яскравість та контрастність. І дивимося, як у нас, о, дивіться, у нас е, трішечки, да, ще більш контрастне стало, така світліша, ну, вже краще. Знизу теж можна коригувати темні участки, але знизу на е, нашій, я забула, як це називається. Дивіться, оця ось, так, секундочку, я вам так от наведу. Е, ось ця частина, це у нас типу гістограми. От. Як це назвати? Не знаю, треба якось, якась, коротше, <laughs> інша область, <laughs> лінійка, нехай буде. Вибачте, вилетіла з голови назва. В ній ми можемо темні участки висвітлити. Навпаки, подивіться, я веду. Ой, не веду, тепер веду. І ви бачите, да? Темні участки, вони висвітлюються. А ось тут, навпаки, світлі участки затемнюються. Тобто тут це так працює. Я б це не трогала. Ну, дивіться, може бути на початку трішки заплутано, але насправді воно е, досить просто, коли ти цим часто користуєшся. Ось, дивіться, я трішки висвітлила ці участки, але я їх затемню ось тут. Бачите, у нас сильний контраст виникає, некрасиво. Тоді ми прибираємо і залишаємо от так, як є. Можливо, навіть трішечки, от, отак, трішки додамо. Тобто оцінюємо, да? Раз, два, лобік світліше став, чудово. Нам треба, щоб акцент був на обличчі. І білий колір був не брудним, а світлим, гарним. Народ, у вас як з презент... не презентацію, як з е, як мене чути, як мене, як ви бачите роботу, нормально, не відстає?
Добре все.
Все добре.
Все добре.
Угу, клас, Соня приєдналась, привіт. Е, як бачиш, <laughs> обробляємо твою фотографію.
Да, я все побачила.
Так, так, так. Е, наступний параметр, знову, зображення, корекція, криві. Дивіться, це дуже схоже на рівні по е, призначенню, тому що це теж параметр, це інструмент, який застосовується для того, щоб редагувати саме е, темні та світлі участки на фотографії. Можна це зробити простим е, способом за допомогою контрастності, але вона дуже груба. А якщо ми хочемо прямо от дуже, прямо, знаєте, як ювелірно попрацювати над фотографією, от для цього, власне, і треба Photoshop, що в ньому дуже багато інструментів.
А в телефонних версіях воно вже дуже-дуже спрощено. Але, друзі, коли ви знаєте базу, коли ви знаєте, на чому це все стоїть, від чого це все пішло, вам в розумінні набагато краще потім користуватися цим. Дивіться, що я, власне, щойно зробила. Це у нас ще одна гістограма. Я поставила на переплетіннях оцих сіток такі три крапочки. В принципі, можна їх прибрати. Зараз я їх приберу. Давайте. Ні, а як, як, як їх прибрати? Блін, я вже не пам'ятаю. Добре, я їх поставила для того, щоб а, ця крива була зафіксована в цих участках. Я в обробці користуюся таким способом. Дивіться, взагалі ми можемо спробувати поредагувати різні частини. Подивіться. Бачите, як змінюється колір? Тобто тут додається якась синіва на ньому. Рухаємо це теж вгору, вниз. Бачите, да? Тобто дуже-дуже по-різному змінюється фотографія. Ось. Ось. Да, бачите, якийсь сірий фон у нас, сірий колір з'явився, вертався назад. Тут теж, бачите, якісь, ну от, більш детальна пропрацьовка, да? О, то тут крайні теж можна рухати, бачите, ви. Е, фішка. Як я роблю плівкове налаштування фотографії? Для цього нам треба, щоб чорні участки стали сірими, а світлі участки е, зменшили свою яскравість. І я користуюся таким налаштуванням. От я відкриваю фотографію в фотошопі, якщо налаштування в Lightroom мені е, недостатньо. Lightroom – це ще одна обробка, е, ще одна програма для обробки фотографій, і ми її сьогодні теж е, переглянемо швиденько так. Е, я ставлю три точки на цих перетинах. Дивіться, якщо цих точок немає, давайте я заново вам відкрию, щоб ви розуміли на що воно. Дивіться, криві. Якщо цих точок немає, і я почну рухати, бачите, рухається уся повністю крива. От, мені це не подобається, да? Тобто ми, в принципі, можемо так різне, різне, якось так налаштовувати. Я роблю ось так. Робимо крапку на перетині, крапку на перетині, крапку на перетині. Супер. І потім світлі участки я трішечки пропускаю. Подивіться, як змінюється. Ось це до, а оце ось після. Якщо ми сильно занизимо, бачите, да, який ефект такий пересвічений сильно. От тому я його трішки знижую. Чорні участки я піднімаю. Ось, побачили, да? Фотографія стала така більш мутна. Давайте порівняємо. Бачите? Тобто контрастність зменшилася, вона така стала, знаєте, наче перед плівкою такою.
А центральний, центральним я трішки додаю контрастність, тобто я її кудись, ну, приблизно от сюди рухаю. І таким чином, подивіться, до, да, от оригінал, і після. Після таке враження, наче, наче ми вже якийсь фільтр туди наклали, так? Білі участки вирівнялись, обличчя стало ще більш рівномірним, да, лобік світленький став. От, під очима теж синці такі, да, тінюшка пропала. От. Я б, напевно, трішки опущу, хай чорніше буде. Ні, навпаки. Ну, ось так от. Ем, комусь може не подобатися така обробка. Мені подобається, тому я це так роблю. І вас вчу так робити, бо вмію сама. Ось так у нас наразі виглядає фотографія. Давайте з вами переглянемо, як вона виглядала в оригіналі, і порівняємо, власне, наш прогрес в обробці. Для цього ми відкриваємо вкладку «Історія» і ось тут натискаємо сюди «Открить». Тобто, дивіться, в цій вкладці наша програма фіксує кожну нашу зміну з фотографії, кожну нашу, ем, як би це одним словом сказати, кожну нашу дію. Ось так вона виглядала в оригіналі, і ось так виглядає після. Трішечки пересвічена, я зараз бачу. От, але ми зараз це ще відредагуємо. Але зверніть увагу на обличчя. Тут обличчя було темненьким, тут воно вже стало таким світлим, насиченим. Губи теж виділилися, побачили? От, і е, хутро у киці теж таким стало, дуже насиченим і таким прям приємним. Ось. Наступний параметр – експозиція. Е, звідки взагалі пішло слово експозиція? Ми з вами колись це говорили, але я про... але я вам нагадаю. Раніше плівкову, коли ще була плівкова фотографія, її експонували, її поміщали в певний розчин, відбувалося експонування. А, знову я трішки наплутала. Дивіться, експонування – це тоді, коли ми робимо фотографію і світло попадає на нашу основу фотографії. Раніше вона була з примісями різними, там, йоду, заліза, щоб ця фотографія за, ем, схопилася. От якщо ми сильно довго експонуємо, то фотографія буде пересвічена. Якщо мало експонуємо, фотографія буде темна. Ну і звідси пішло слово експозиція. Все просто. А в розчин ми опускаємо тоді, коли вже проекспонували, і нам треба цей результат зафіксувати. Я, якщо чесно, хотіла повернутися в ті часи, коли е, плівкову фотографію експонували. От саме цей процес весь, коли ти зробив кадр, да, на плівку, ти не знаєш, як він виглядає, потім ти йдеш в темне приміщення, включаєш там червоне світло, в тебе там купа судочків з різними розчинами, тут така вірьовочка, тут прищепочки, і ти це все, все робиш так обережно. Я б хотіла на собі це відчути. Я цих часів вже не, не застала, у нас вже все це відбувалося швидко. Навіть в моєму дитинстві вже була така мильничка. Ви розумієте, що таке мильничка?
Так.
Ага, знавці фотографії, так. Дивіться, народ, поясню для тих, хто не дуже розуміє. Мильничка, да, до речі, слухай, якщо вона в тебе зараз десь є близько, бо в мене немає, е, можеш, будь ласка, її принести і показати?
Вдома ще досі лежить. Я вибачаюсь. Блін, <laughs> вибач, но вона десь е, закидана. <laughs> Я не знаю точно, де вона.
Поняла. Добре. Зараз тоді, значить, е, значить, я зараз в чат скину. Е, Поясню поки що на словах. Ем, мильниця – це просто маленький фотоапарат. Він називається мильниця, тому що він дуже-дуже по своїй формі нагадує мильницю і, ну, стандартну мильницю, мило, так? І це така його е, назва, якби, ой, подивіться в чат зараз, от приклади мильниць. Це просто старий такий звичайний фотоапарат.
Побачила.
Угу, супер. Повертаємося до параметру експозиції. Подивіться, ось у нас є експозиція, да? І ми так само висвітлюємо її, витемнюємо. Здається, що ці всі е, інструменти дуже між собою схожі. Насправді так і є. Просто кожен із них от на якісь мікрочастинки е, по-іншому впливає. Бачите, фотографія була пересвічена, я б її трішечки, напевно, затемнила. Дивіться, мінус нуль вісім. Що таке здвіг? Здвіг так само, да? От бачите, так по-різному. Е, дуже багато інструментів, і кожен користується такими інструментами, які йому хочеться. Я, наприклад, експозицією цією не користуюся, мені вона ні до чого. Зовсім. Ось, я найчастіше користуюсь саме уровні і кривої, тому що от вони е, в достатній мірі допомагають мені досягти того ефекту, який я хочу. Сочність. Що таке сочність? Сочність – це коли колір стає, має більш насичений, стає більш насиченим. Але питання виникає, що тоді таке насиченість? Те ж саме, що і сочність, але воно вже більш е, сильніше впливає на фотку. От подивіться, параметр насиченість я рухаю, так?
От вона стала, фотографія, якщо ми прибрали насиченість, фотографія стала чорно-біла. Якщо ми прибираємо сочність, фотографія не стає ідеально чорно-білою, помітьте. Вона більш поверхньо впливає на фотографію. Відчуваєте різницю? Дайте знати.
Так.
Так.
Супер.
Так.
Я б тут додала все-таки сочності, тому що якщо додам насиченість, у нас стає таке помаранчеве обличчя. Не подобається мені це. А от сочність, воно, дивіться, да? От майже, майже навіть не відрізняється, да? Ну, отак от навіть. Ну, капельку, капельку на я, яскравіше стало. Прекрасно. Наступний параметр – кольоровий тон і насиченість. Так само насиченість, але тут ми вже можемо регулювати, е, працювати з кольорами. Ми можемо регулювати кольоровий тон, відтінок, да? Як і усієї фотографії, да? Ви бачите, тут, ну, в фотошопі можна з нею взагалі що завгодно зробити. І інопланетянина якогось, і такого, і такого. Ну, я думаю, Полінки це не понравиться, тому ми навпаки її прикрасимо. А, і можна окремо з кожним відтінком. Тобто ми натискаємо, наприклад, е, червоні. Фотошоп одразу уловлює тут червоний, червоний тон. І ми можемо з цим червоним тоном працювати. Тобто, дивіться, для фотошопа, для програми червоний тон – це всі ці відтінки, які зараз змінюються. От. Насиченість. Так само, да? Дивіться, він навіть на стіні десь уловив цей червоний тон. Якщо ми, наприклад, зелені, зелений поставимо, дивимося, змінюємо. Зеленого на цій фотографії немає, змін ніяких. Давай, наприклад, жовті. От жовті зазвичай шкіра може, да, бачите? Шкіра змінюється. Ось. Ну тут, в принципі, з усіма, з тонуванням тут я б і не грала, тому що вона, вона гарна. Шкіра тут гарного кольору, її не треба там робити якусь мега таку ін, ну, іншу. От, можливо, трішечки так, трішечки насиченіше, так? І так само параметр яскравості, бачите, да, ми можемо яскравий е, колір цього прибирати і, і робити менше. Ось, да, після нашого редагування. Так, окей, зробили. Наступний параметр – кольоровий баланс. Тут ми так само регулюємо колір, бачите, так само, але трішечки по-іншому. Ну, тобто воно так і відбувається, в принципі, завжди і всюди в фотошопі. Наприклад, тут ми можемо вже конкретно працювати із відтінками, які є в темних участках, в середніх тонах фотографії і в світлих тонах фотографії. Наприклад, натискаю тіні, і тепер зверніть увагу, наприклад, на волосся. Бачите, спершу змінюється відтінок волосся, він стає більш зеленим, більш блакитним, да? Більш червоним. Тут я б, наприклад, якщо блакитний, воно така, ну, холодна стає, а от трішки тепліший червоний зробити можна. От так само тут, бачите, Photoshop улавлює різні відтінки, от з ними вже можна гратися. Ось. Бачите, да? Було до і така легка-легка корекція. Окей. Я не буду довго е, зупинятися на кожному із параметрів, тому що цікавіше, коли ти сам це все там рухаєш і так далі. Але мені головне донести до вас те, як воно працює. Чорно-біле. Якщо ми робимо, е, натискаємо на інструмент чорно-біла, фотографія одразу стає чорно-білою, і тут ми можемо вже регулювати ем, яскравість, яскравість, нижче кольоровий тон та насиченість певних відтінків. Тобто, да, бачите, червоні, ось, жовті і так далі. Це нам не треба робити, ми це відміняємо. Наступний параметр. Фотофільтр. Вам не треба мікширування каналу, вам не треба поиск цвета, вам не треба інверсія, не треба постеризація, не треба порог, не треба карта градієнта, не треба виборочна корекція цвета, можна. Тут Photoshop так само улавлює якісь із кольорів, і ми можемо конкретно з ним робити. Давайте, наприклад, білий. І тепер дивіться, Photoshop такий, ага, білий колір, все, знайшов. І ми беремо, додаємо туди блакитного відтінку, да, бачите, блакитний відтінок став, або ж, а, а в інший, в інший бік це він більш рожевим стає. Пурпурний. Бачите, пурпурний навпаки. Подивіться, якщо блакитний ми беремо, ми відводимо його в плюс, він стає блакитним, так? Якщо ми відводимо в мінус, він стає пурпурним. Як працює пурпурний? Відводимо в плюс, стає пурпурним, відводимо в мінус, стає зеленим. Тобто тут треба дуже-дуже гарно відчувати кольори і не нахімічити, тому що коли ти вперше відкриваєш і дивишся, ой, потім таке можна з фотографією натворити. Тому тут головне знати міру. Усі параметри вам, ну, не треба, от чесно вам кажу, вони вам ніколи всі разом не знадобляться. Але от знаючи їх, ми можемо так трішки погратися. Дивіться, ми, наприклад, більш, більш пурпурний колір додамо так, щоб фотографія мала один відтінок. Тепер подивіться, да? Подивіться зараз на фотографію і після. Зараз. Не знаю, чи вам передає воно, як гарно вам передає воно зміни, але я їх бачу. Тут стіна більш зеленого кольору. Раз, і у нас тон всієї фотографії, він вирівнявся. Ось, раз, це до, після. Зверніть увагу на стіну.
Холодний відтінок.
Так, видно.
Да, видно, супер. Холодний відтінок, світлий, холодний, теплий навпаки. Окей, от в цьому весь кайф, що ми можемо досконало пропрацювати кожен колір. І навіть якщо нам спершу здається, що фотка ідеальна, що вона там одного відтінку, повірте, повірте, от коли ви почнете отак от дуже-дуже-дуже ювелірно налаштовувати, ви зрозумієте, що там стільки кольорів намішано насправді. Давайте знову зрівняємо оригінал, оригінал і наразі. Так, бачите, да? Коли ми відкрили фотографію, ми такі, ну, ну класна ж фотка, класна, ну, така світленька, та, ну, нормально. Але з обробкою набагато ліпше, тому що ми розставили свої акценти. Зверніть увагу на стіну. На стіні в необробленому варіанті видно якісь плями. Тут раз ми обробкою уникнули цих плям, бачите, так? Ось. Наступний параметр, що у нас тут ще залишилося? Тонірування ейч ді ар вам не треба світити, не треба, все. Ми пропрацювали всі параметри. Тобто, ну, насправді, для такої базової обробки фотографії вам достатньо навіть, не знаю, наприклад, кривые і цвітовий тон насиченість. Все. Давайте ще трішки пограємося з уровнями, з рівнями. Так, чути?
Так.
Так, так.
Ага, все добре. У мене пропав звук. Так, дивіться, я хочу, щоб е, обличчя стало більш темним. Я трошки середні тона так зроблю, але чорні висвітлю. Висвітлюється у нас воно знизу. Отак, от так, давайте подивимося до, після. О, дивіться, да? Обличчя стало трішки темнішим. Ось. Ось так от. От. Ну, як на мене, дуже гарна фотографія. Як вам постобробка?
Нормально.
Угу. Так, чудово. Зробимо наступним чином. Давайте Lightroom відкладемо на потім, тому що там насправді теж я буду чимало розповідати, е, і це, це потребує більше часу, аніж там двадцять хвилин, які у нас залишилися. Тому, е, якщо ви не проти, ми з вами Lightroom перенесемо на п'ятницю, і таким чином у вас буде більш дозована інформація в голові структуруватися. А тут зараз, поки у нас є час, покажу, як зберегти фотографію і що означає різниця в форматах. Дивіться, ось у нас дівчинка. Наприклад, зараз ми приберемо тут фон. Ні, давайте не тут. <laughs> М, Беру ласо. Ласо – це такий інструмент, який допомагає нам виділити. Ось я веду по контуру киці. От, довожу його і об'єдную. Так, дивіться, оп, у нас контур виділився. От, я роблю копію. Ось, дивіться, я вирізала, так? Зверніть увагу, позаду ви бачите такі, е, таку шахматку.
Так.
Е, сірі та білі квадратики. Це означає, що там відсутній фон. А тепер ми цю фотографію зберігаємо. Дивіться, зберігаємо файл, сохранить как. І вибираємо JPEG. Вибираємо JPEG. От давайте його по-іншому, так якось один, один. Вибираємо JPEG.
Так воно ж білим фоном ставиться.
Ну так ми ж повинні зрозуміти це на практиці. І другий зберігаємо. І зберігаємо ми другий в форматі P N G. У нас буде два. Храніть. Окей. За текстом. Ось, порівняйте ці дві фотографії. А тепер скажіть, яка із них в форматі JPEG, а яка в P N G, Матвій, не підказувати.
Праворуч P D F, ліворуч JPEG.
Правильно. Праворуч P, не P D F, а P N G. Да, да. P N G. Коли ви бачите P N G, це означає, що ця фотографія збережена із прозорим фоном. Ось таким чином. Да? Тобто ви натискаєте, ну, прозорий фон. А коли ми зберегли в JPEG, у нас фон автоматично став білим. А P D F – це формат для е, файлів текстових або ж теж можна графічних, але він призначений більше для друку. Для друку. Я якимось аватаром <laughs> стаю без цього світла. Просто щось це вуха таке треба, і буде взагалі ідеально.